Значення водойм та їх охорона. Важко переоцінити значення водойм у природі. У них містяться значні запаси води, без якої неможливе життя на землі. У водоймах мешкає переважна кількість представників рослинного і тваринного світу. Вагому роль відіграють водойми у житті людей. З давніх давен їх використовують як судноплавні шляхи. На річках побудовано гідроелектростанції. Прісні водойми – це джерело питної води. Воду використовують у домашньому господарстві, на заводах і фабриках. Для очищення її спочатку подають по трубах на водоочисну станцію, а вже потім водопроводом у будинки. У сільському господарстві воду використовують для зрошування. Водойми є окрасою нашої землі і місцем відпочинку. Люди у сезон полювання ловлять рибу, полюють на водоплавних птахів і тварин із цінним хутром. Щоб риболовля та полювання не призвели до зменшення чисельності тварин, прийнято закони про раціональне використання й охорону водойм. Мешканці водойм дуже чутливі до забруднення. У водойми часто викидають відходи виробництва. З потоками талих вод або після злив у них потрапляють отрутохімікати і мінеральні добрива. Забруднюються водойми й побутовим сміттям. Усе це призводить до загибелі живих істот, які мешкають у водоймах. Чистота водойм залежить і від вас, від вашої поведінки у природі. Подумайте, що ви можете зробити для збереження водойми. Словничок наших слів: озеро, болото, канал, ставок, водосховище. Висновки. До природних водойм, крім річок, належать озера і болота. Озеро – це водойма, що виникла в природних западинах на поверхні землі. Озера бувають прісні та солоні. Озеро, яке заростає трав'янистими рослинами, поступово перетворюється на болото. До штучних водойм належать канали, наприклад, Північно-Кримський канал, ставки, водосховища, наприклад, Київське і Каховське. Господарська діяльність людини згубно впливає на природні водойми, тому вони потребують охорони.